Добрий день, малята! Сьогодні пропоную до вашої уваги гру. Називається вона «Українські страви». Ви ознайомитеся, які в нас є українські страви, з яких продуктів вони готуються і як вони називаються. Приємного перегляду! Ось подивіться, що це за страва. Ви її впізнали? Так, це куліш. Вона готується з пшона, сало туди додається, цибулька, можна моркви. І вариться такий смачний супчик, ще додається картопелька. І називається він куліш. Що ж буде знову готувати наша господиня? Так, це вареники. А щоб приготувати вареники, нам потрібно що? Зробити тісто і начинку. А начинка має бути разною. Це і капуста, це і м'ясо, це і сир, ягоди. Тож, з чим приготує наша господиня варенички? З чим вона захоче. Ну, а цю страву ви впевно відгадали зразу. Так, це, молодці малята, це борщ. Нам потрібно м'ясо і овочі. Назви овочів ви вже знаєте самі, тому назвете їх самі. Молодці малята! А це деруни. Щоб їх приготувати, нам треба картоплю потерти на терці разом з цибулею, додати яйце, трошечки борошна і перемішати і смажити на олії на цій чудовій пательні. А це голубці. Щоб їх приготувати, господині потрібно фарш м'ясний, рис відварений, цибуля і капустяні листя. Змішати фарш з рисом, загорнути в капустяні листочки і тушкувати у кастрюльці. А ця страва називається зрази. Сюди потрібна відварена картопля, посмажений фарш, цибуля, яйця, трошечки борошна. Треба з картоплі, борошна та яєць зробити тісто, покласти на нього трошечки фаршу, загорнути і посмажити на пательні. Ось і получиться в нас зрази. Ця страва називається холодець. Щоб її зварити, треба м'ясо, морква, цибуля і різні спеції, часник, перець, лавровий лист. Все це зварити на смачному бульйоні, а потім розкласти м'ясо і залити цим бульйоном м'ясо, воно застигне і можна смакувати. Ось так.
Ви вже здогадались, що будете готувати господині? Звісно ж, молодці, це млинці. Щоб приготувати млинці, нам потрібно молоко, борошно, яйця, цукор і олійка, щоб посмажити. Зробити тісто і смажити смачні млинці з обох сторін. Смачного вам! А це в нас що, подивіться, це гарбуз, пшоно, молоко, можна ще додати родзинки, цукор. Це в нас, вірно, це буде гарбузова каша. Все це зварити на молоці. І смакує дуже гарно. А щоб приготувати цю страву, це крученики, нам потрібно м'ясо, цибуля і квашена капуста. І смажимо як котлетки. Ось такі смачні крученики. А це українська народна страва капусняк. Щоб його зварити, нам потрібно взяти капусту квашену, пшоно, овочі і зварити капусту. Для цієї страви, подивіться, що нам потрібна гречана каша, фарш, яйця. Ця страва називається гречаники. Вам сподобалась ця гра? Тож пригадайте, які смачні страви можна приготувати. Гречаники, крученики, голубці, капусняк, млинці, куліш, вареники, борщ, гарбузова каша, деруни, холодець, зрази. Бачите, як багато українських народних страв можна приготувати. Тож смакуйте. Смачного вам! До побачення!